Мир усім! Сьогодні весь світ ходить до психологів. Людям дуже важко здолати ті проблеми, якісь свої завісимості, якісь страхи, переживання в своєму житті. Люди хочуть знайти цей вихід, йдуть до людини і просять у неї допомоги. Діло в тому, що якщо ми приходимо до психолога, але ця людина, в ній немає духу від Богу, допомогти душі вона не зможе. Допомогти нашій душі може тільки дух і дух від Бога. Якщо ми приходимо до священника, і цей священник дійсно від Бога, і в нього є дух, то, слухаючи такого священника, те слово відкровення, яке він дає, приміняючи їх в своє життя, тоді ми дійсно зможемо нам же і допомогти. В більшості випадків, коли ми ходимо до психологів, є два варіанти, чому нам це не допомагає. Перший: людина, до якої ми ходимо, вона ніякого відношення до душі не має, в неї немає духу, і вона просто на уровні душі хоче допомогти душі. Але це те саме, що дитина, якій 2 рочки, вона хоче допомогти іншій дитині, якій 2 рочки, водити машину. Це безглуздо. Нам треба той, у кого є дух від Бога. І саме головне, друге, чому це може нам не допомогти, навіть якщо ми прийдемо до людини, у якої є Дух Божий, ми прийдемо до неї, але якщо ми не захочемо приміняти те слово, яке буде давати нам навіть священник, і всі проповіді, які він нам проповідує, всі ті прекрасні відкровення, які дає він, якщо я сама не захочу приміняти їх в своє життя, це мені ніколи не допоможе. Нам треба розібратися зі своєю внутрішністю. Знаєте, у кожного із нас там всередині є така келія, таке святе місце, де ми ходимо і часами просто там, місяцями, годами перебуваємо. Хтось в своїй зависимості, хтось в депресії, хтось в страсі, хтось в якихось своїх похотях, гордості, тупості. Часами там перебуваєш. І якщо навіть ти спілкуєшся зі священником, вроді би людина Божа, і вона несе слово життя. Але якщо ти не захочеш приміняти це слово в своє життя, тобі не допоможе цей священник. Нам треба самим прийняти рішення, щоб ми вибралися з цієї келії, яку ми самі собі будуємо. В світі є дуже багато прекрасних помазаних людей Божих, справжніх священиків, які несуть з собою Духа Божого, і вони дійсно можуть допомогти саме вам. Тож давайте будемо слухати саме таких людей. І саме важливе – приміняти це слово в своє життя. Не слухати тих людей, які не можуть допомогти, але справжніх священиків. Амінь.